Тим часом у Луцьку працівниця готелю відмовилася поселити у себе військового. Про це розповів військовослужбовець Ярослав Нищик. За його словами, він повертався разом із побратимом із Костянтинівки і хотів знайти місце для ночівлі. Тому вони вирішили зупинитися в готелі «Околиця». Коли вони запитали працівницю готелю про вільні місця, вона спершу почала їх ігнорувати, а на повторне запитання про те, чи є тут вільні номери, вона відповіла «можливо». Коли військовий втретє запитав, чи вона поселить його разом із побратимом, жінка відмовила. Вона уточнила, що військових не поселяють. Опісля розголосу директорка готелю попросила вибачення у військових і заявила, що працівницю, яка відмовила у поселенні, покарають або штрафом, або звільненням. Ми звернулися за коментарем до директорки готелю, аби дізнатися, як же покарали працівницю. Втім, відповіді ще не отримали.